Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, з вами знову я, Прикарпатський Роман, і почав розбудовувати новий хутір. Ось такий знову кластер хутірський, знову робоча зона, де у нас будуть ферма, свинарник, корівник, ось, курник і, звісно, наші мешканці пилорама. Коротше, щось подібне ось цьому. Вже в цій частині, я думаю, що трошки тут розбудуються і буду потихоньку братися за розбудову нашого центра і наших кам'яниць. Тож, приступаємо до цієї справи. Ну і з чого ж почати будівництво ось такого хутора, ось тут? Звісно, нам необхідні люди, звісно, нам необхідні будівельники. Тут у мене будівельники є, я їх ось, бачите, звільняю. Також у мене тут є лісопильня. Я її буду розбирати. Людей я тут вже звільнив. Ну і, в принципі, ось ці вуглярки я теж буду розбирати, знищувати. Тому що треба буде трошки додати людей тут, побудувати ось тут будівельню, звісно, побудувати невеличкий ринок і починати розбудовувати ось цю територію. Так, ферма, звісно, побудована, є два поля, і ось я започаткував будівельню. Коли побудується будівельня, я найму на роботу працівників, вони, напевно, будуть десь звідси. І ось ці три будинки, я так думаю, і, напевно, ці, прийдеться перекласти їх десь ось тут або з цієї навіть сторони. Але перед цим треба, звісно, зробити хоч якісь пару яток для того, щоб нашим мешканцям було де закуповуватися. А ось ці, ось тут у мене є, по-моєму, так, 7 будинків. Я лишаю для того, щоб вони більш-менш справлялися з ось цими об'єктами, які у нас тут є. Тут, до речі, теж можна звільнити по одному працівнику, тому що, в принципі, в мене одяг є. Так, теслярня най буде, ковальня най буде, чому б ні. Ну і, в принципі, взуття найшиють. Ну і ось так. Так, далі, звісно, зараз побудується, ось бачите, наша будівельня, найму людей, побудую лісопильню, побудую, напевно, глинницю. Ось будемо видобувати цей очерет, будемо робити крівлю для наших будинків, тобто покрівельну не обов'язково треба покласти. Ну, ось так вийшло. Бачите, є вже комора, є невеличкий такий базарчик, є у мене лісопильня, тут уже, в принципі, все Запустилося. Також поклав, бачите, ну, будівельня тут тільки одне вільне місце. Ну і покрівельня. Ось тепер можна приступати до розбудови будиночків. В першу чергу хочу побудувати ось такі будинки без земельної ділянки. Ними і займемося, а тут на цій території вже я перекладу ось ці три будинка. Ну, так як будівельників у нас дуже багато, все будується дуже швидко. Так, поклав я ось тут іще соліварню, так як у нас з'явилися свині, і у нас є вже потреба і в солі. Так, ось бачите, тут у нас сало сире, тобто виробництво навіть сала, м'яса у скотобійні, тому ось сіль необхідна. Так, для того, щоб побудувати нам соліварню, нам ще прийшлося побудувати кам'янярню. Ну, ось ми найняли працівників, тут також треба буде найняти працівників. І у нас кількість вільних рук скорочується. Тому ось доклав пару будинків. Зараз я це все добудую і почну ось тут розбудовувати ось такі будинки, які мають обійстя. Так, знову до нас приїхав гонець. В принципі, нічого такого інтересного вони нам не предлагають. Продати ми їм поки що теж такого нічого не можемо. Ось 400, давайте продамо муки, так, аби трошки мати коштів. До речі, коштами все нормально. Все окей, якби проблем з цим вже нема. Тут сплошні плюси. Ну і ось так, треба буде ще закінчити ось цей міст. Лише тепер не знаю, може тут побудувати ось такий кам'яний міст. Тут, до речі, він є. Може буде краще зразу побудувати кам'яний. Ну то кам'янярня у нас вже є, каміння у нас вже є, тому чому б і ні. Так, трошки не вистачає мені людей. Доклав ще ось будиночки. Коротше, довго будується цей міст кам'яний. Я навіть дозволив собі таку слабинку закупити трошки каменя, але там буквально 900 одиниць, але все одно не стало. Тобто довго будується такий міст. Тут, до речі, у мене у скотобійні з'явився ось лій. Поки що не знаю, що з ним робити. А ось яловичина треба постачати на ринок. Ну так, взявся одним словом за розбудову ось цих хатів.
Земельною ділянкою, які мають. Тому що, ну, не вистачає мені людей. Коротше, треба ще побудувати вапнярку, треба побудувати грабарню. В общем, одним словом, дуже багато всього треба побудувати, але нема багато людей. Тому зараз нажим сугубо на ось ці будиночки. Тут зараз покладемо ще ось такі будинки з землею, з земляною ділянкою. Ну, а потім можна буде покласти і ось такі, тут ще, ось бачите, є місце, але до крамниць далеко. Ну, ось тут ще можна покласти, треба буде ще трошки тут виробити. А тут можна буде додати ще, до речі, якесь поле, наприклад. Одним словом, людей треба більше. Ну, ось я перемістив ось ці будинки, що тут були. Ось бачите, тепер вони ось тут. Тут ще трошки додав. В принципі, вже є цегла. Ось починаємо видобувати сіль. Так, ось тут побудував перше лісопильню. Ще навіть найняв людей, ще нікого немає. Треба, звісно, розбудовувати ринок побільше, тому що зараз будемо будувати кам'яниці, у нас буде більше населення, і зараз ми цю площу повністю будемо розбудовувати якомога більше і ширше. А я так думаю, що треба буде ще один склад робити. Ще я не вирішив, де я його буду робити, але думаю, що, напевно, треба буде ще перекласти ось ці будинки, тому що місця тут уже буде бракувати. І так, трохи я тут забуксував з побудовою кам'яниці, тому що не вистачає цегли. А цегли не вистачає, тому що не вистачає вуглю. А вуглю не вистачає, тому що не вистачає дров. І вирішив я, бачите, покласти дві цегольні, покласти тут склад, на який буду просто постачати дрова. Звісно, тут є ліс, можна було і звідси, тут, верніше, покласти лісопильню, але в мене дуже мало людей, тому я вирішив, най переміщають собі сюди дрова, а ось тут будемо випалювати вугілля. Ну і ось так будемо потрошки виробляти цеглу. Так, ніби я назбирав ресурси, але не вистачає вуглю, тому що у вуглярках не накладені дрова для випалювання вуглю. Тому що не хватало різноробів. Ось бачите, понакладав будиночків для різноробів, і вже потихоньку ось вуглярки заповнюються. Коротше. Ось тут уже можна випорожнити.
Ось така ось послідовність. Для того, щоб зробити хоч одну кам'яницю, треба скільки задіяти різних ресурсів, людей і різних об'єктів, ось таких як цегольня, вуглярка, склад, наприклад, в який я постачаю дрова для того, щоб випалювати. Тут ця ще вуглярка у мене тут не, скажімо так, чомусь не працює. Я думаю, тому що тут немає у мене також різноробів. Треба буде додати, напевно, тут якусь ферму, або, скорше всього, просто докласти ось такі будинки і докласти трохи різноробів. Так, звісно, що треба якомога більше кам'яниць, там будуть жити різнороби, і заодно нашим мешканцям, які мають земельні ділянки, буде де заробити коштів. Ось так. Тут ринок буде чим мати, торгувати. Та й, в принципі, взагалі економіка буде трохи зростати. Трошки забарився я саме з будівництвом кам'яниць, тому що не був готовий. Не було все підготовлено. І ось перша кам'яниця вже є 5 родин. Так, не хватало людей, додав різноробів і все запрацювало. Цегольні наші запрацювали, тобто є різнороби, які постачають необхідні ресурси. Ну і, в принципі, буду далі розбудовувати ось кам'яниці. Так, добудую ще пару кам'яниць. Ось одна добудовується, ще одну тут покладу. І, напевно, буду цей випуск завершати. Так, ось тут наклав млини. Давайте, треба найняти все ж таки людей на роботу. Тому що у нас дуже багато є пшениці, її треба переробляти. Ну, звісно, що знов тут буде не хватати робочих рук. То давайте тут додамо ще, може, парочку ось хат. Так, для початку нам треба вирубати ось цей ліс, а вже потім тут розбудуємо додаткові будинки. Так, ну давайте завершувати. Ось, добудовую я вже й другу кам'яницю. Трошки я, звісно, затягнув з цим відео. Не пішло так все, як я планував. Одним словом, ще треба добудувати ось тут кам'яниці, хоча б ще з дві. Ось є одна і ще дві добудувати. Нам треба тут робочі руки. Треба побудувати, звісно, олійницю. Ще треба побудувати грабарні, наприклад. Ось. Так само треба буде і сироварню, склади, сади.
Курники. Одним словом, не хватає мені рук, тому треба ще хоча б дві кам'яниці. Ось тут треба буде забудувати всю цю територію. Грабарні треба буде зробити, звісно. Може, ще одну навіть чоботарню і ще парочку ось ткалінь і кравецьких ось таких будинків. Так. Ну, так само треба покласти тут тачкарню, тому що дуже багато вже нам треба перевозити саме товарів, ресурсів. Ці малі тачки не надто швидко справляються. Бачите, вони маленькі, тому вони перевезти багато не можуть. Так само треба і стіло покласти, треба зробити вози, щоб ще швидше можна було транспортувати товари і ресурси. Ну і, звісно, ще один склад. Добре було би, щоб було де що зберігати. Ну, поки що ось так, на такій ноті будемо завершувати. І слідуюче відео у нас почнеться саме з розбудови ось цього центру. Але перед цим нам треба буде добудувати ще парочку ось цих кам'яниць. Ну, а на сьогодні все. З вами був Прикарпатський Ігроман. Ви були на каналі Коля Фасоля. Мирного неба, слава Україні, всім пока.